Це міський голова Одеси Павло Зелений, борець за українську мову. Саме він першим на цій посаді взявся за адвокацію мови більшості населення Одеси, яку десятиліттями пригнічував царський режим. Зробив це ще до початку революції тисяча дев'ятсот п'ятого року, представивши в Одеській міській раді, Думі, свій реферат щодо потреб народної освіти. У цій доповіді підняв, зокрема, питання потреби книжок українською мовою для шкіл і освіти населення. Павло Зелений твердив, що Одеса має своїм корінням українське населення, а за даними статистики, в Одесі мешкало п'ятдесят тисяч містян, які вважають рідною українську, що всі навколишні поселення чисто українські. Одеський міський голова Зелений використовував аргументи, подібні до Міхновського, що українцям тяжко зрозуміти московські терміни, як от «пахота сахой» чи «куриця воїн», що часто зустрічається в шкільних підручниках. На його думку, вже тоді дивно звучали школярам тези «наша родная матушка Волга», коли ті діти виростають над Дністром, Дніпром чи Чорним морем. Зелений наводив багато інших слів, які дітям не зрозумілі. Відповідно, публічно запропонував скасувати таємний царський Емський указ тисяча вісімсот сімдесят шостого року, циркуляри, які забороняли давати в школах пояснення українською мовою, забороняли статті українською мовою в шкільних книжках. Вважав, що всю освіту в українських громадах слід вести українською мовою, допустити українські книжки в шкільні і народні бібліотеки на рівні з московськими. Ініціатива Зеленого збіглася по часу із публічним меморіалом українців Одеси від п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятого року до прем'єр-міністра Царської імперії графа Вітте щодо відновлення в правах української мови. Збіглася з ініціативою українського самостійника із Одеси лікаря Івана Луценка, загинув згодом у бою з окупантами, започаткувати в місті першу щоденну газету українською мовою «Новина», на яку петербурзьке Главне управління по ділам печаті відповіло, що міністр внутрішніх справ відмовив в дозволі видати в Одесі щоденну газету українською мовою. Хоча Зелений спілкувався переважно московською мовою, він публічно виступав за скасування утисків, штучно створених для української преси. Особисто виділив п'ятсот рублів, колосальну суму на ті часи, для пам'ятника Шевченку в Одесі. Був одним із співзасновників Одеської просвіти.
Саме таким людям, а не московським імперцям-шовіністам, будуть стояти пам'ятники в Україні. Юрій Юзич. З Днем української мови, рідні!